Шанувальники зелених скарбів, я знов на городі, і ми будемо обробляти сироваткою помідори і огірки, для того, щоб вони не боялися хвороб, а також це як додаткове підживлення. Погнали!
Нам знадобляться сироватка, у мене дев'ятсот мілілітрів, і оприскувач, самий звичайний. В кінці відео я скажу, чого не можна ні в якому разі робити, коли оприскуєш сироваткою.
Баночка не повна, дев'ятсот мілілітрів, отже дев'ять літрів.
Виливаємо сироватку акуратненько, через сито обов'язково, тому що може бути там щось брудненьке або жир, який залишиться.
Ну, і я процедив через ситочку для того, щоб не забив, не забився мій оприскувач. Відстояної води теплої. А вісім літрів будемо додавати, тому що в мене було дев'ятсот мілілітрів сироватки. І перед обробкою треба обов'язково пропасинкувати.
Кущі пропасинкувати, нижні листки обрізати і е, дуже ретельно-ретельно оприскати, щоб скапувало. А далі переходимо до огірків. У мене огірки були під плівкою.
А це у мене два рядочка, отака грядка одмежована. І тут я замульчував і буду бризкати.
Огірки також обробляються і разом підживлення, і це буде обробка від борошнистої роси. Також ретельненько бризкаємо, щоб скапувало сироватка.
Перець слабенький, тому ми його побризкаємо, підживимо.
Оскільки у мене залишилася сироватка, тому я вирішив також побризкати всі свої перці і помідори ті, які були окремо посаджені. А де взяти сироватку? Якщо взяти три літра молока, відстояти, буде кефір, і сироватку ви зливаєте, якраз буде один літр. Ну, у мене дев'ятсот мілілітрів вийшло. Відео українською, підтримаємо український контент, поставте, будь ласка, лайки, вподобайки і чекаю на коментарі. А що ж не можна робити, коли ми бризкаємо сироваткою? А ніякому разі не треба додавати туди йоду, інакше ви вб'єте всі бактерії, і оприскування те буде марне. Якщо вже вирішили використати йод, то робіть це окремо від сироватки. Окрема сироватка, окремо розчин йоду. Тож обробляйте правильно. В наступному відео я покажу, як використати траву, а саме кропиву для оприскування.
Йоду ні в якому разі не можна додати, оскільки йодом ми уб'ємо всі бактерії.
Отже, це давній і перший спосіб народної боротьби із фітофторою, грибковими захворюваннями і підживлення рослин в період вегетації. Вони робляться міцними і не хворіють.
Підживи помідори і знищ фітофтору правильно.